Як ви очікуєте, шановні гості, от безпосередня участь, увага та критика і ось ці наради, які проводить президент, наскільки воно дійсно повпливає на ситуацію МСЕК і, можливо, не тільки в цій структурі, і якісь відголоски відбудуться і в інших напрямках, де подібного роду відбувається фіксація? Пані Оксано, пане Олександре, ваша позиція.
Ну, дивіться, я переконана, що в такій ситуації, яка склалася, коли вскрили таку скриньку Пандори і з'ясувалося, що велика кількість посадовців використовують МСЕК для отримання інвалідності, і десь ця інвалідність при перевірці виявилася абсолютно не підтвердженою, то треба, як то кажуть, це питання відрубати для того, щоб організм не отримав метастаз. Тому треба робити радикальні дії, а це повністю міняти принципи та підходи того, як можна цю інвалідність отримати, хто може отримувати пенсію по інвалідності і які він може займати там посади, якщо ми говоримо про тих, хто отримує пенсію, яка ця пенсія може бути паралельно з заробітною платою. Треба робити ротації тих самих працівників, які працюють у МСЕКу, які можуть насправді виконувати свої певні обов'язки, так як лікарі, які сьогодні можуть пересуватись по країні. І зрештою, я вважаю, що якщо люди хворі, значить вони повинні лікуватися, а якщо вони займають високі посади, вони не можуть суміщати в таких моментах. Тому переконана, що мають бути радикальні рішення і не просто перевірки, а за результатами мають бути чіткі напрямні, що буде далі.
Угу. Угу.
Зрештою, цього всі очікують.
Безумовно. Пане Олександре, от пані Оксана каже, що необхідно певні підходи нові міняти, аби і покарання відкривати стосовно тих, хто дійсно порушує законодавство. Але от, наприклад, на прикладі Хмельниччини ті ж самі прокурори, це ж вони, ну, принаймні ж журналісти, значить, вони отримали всі ці фальшиві довідки ще в 17-18 роках, якраз у нас, коли проходила вся ця реформа прокуратури, тобто, ну, відбирали найкращих з найкращих. Начебто ж все зробили. То що ще які підходи ще міняти?
Ну, <clears throat> вони отримували і далі, там, я читав десь пополам, знаєте. Але питання в тому, ну, наприклад, коли ми говоримо про жорстку реакцію, то мені здається, що як мінімум Офіс генпрокурора, генеральний прокурор мав би відсторонити. Якщо президент каже, що це сфальсифіковані інвалідності, ну як може прокурор, який порушив закон, продовжувати виконувати свої обов'язки? І тому, вочевидь, варто очікувати, ну, як мінімум, найближчими днями таке рішення. Інакше виходить, що проведення РНБО фактично не дає відповідних результатів.
Вчора звільнили голову Закарпатського МСЕКу. Була така інформація. Ну, а сьогодні головна Віталій Глагола, да, це повідомив, поки що, та, таке джерело інформації. Ну, а от сьогодні вже маємо, ну, таке офіційне джерело інформації, це вже Служба безпеки України. Новий епізод публікує з боротьби з цими МСЕКами. Я нагадаю, що от раніше зустрівся керівник МОЗ з керівництвом СБУ, і вони, значить, домовилися про що? Що вони будуть боротися жорстко з корупцією на цих МСЕКах і, власне, будуть реагувати на ці хабарі. І навіть проанонсував Ляшко, що будуть вносити в Верховну Раду відповідні законопроекти. І от є перші приклади, ну, посилення цієї боротьби. І от зараз бачите це відео від Служби безпеки України. В нас нове затримання.
Так, у керівниці МСЕК, це Миколаївщина, в неї під час обшуків вилучили 450 тисяч доларів та колекцію ювелірних виробів. Власне, також обшуки відбулися, так розумію, в її сина, адже в нього під час цих обшуків вилучено паспорт громадянина Росії, який був отриманий у колишньому генконсульстві Росії в Одесі. Ну, ось таких знайшли неочікуваних, як на мене, персонажів.
Ну що ж, тепер це Миколаївщина була, Хмельниччина, Миколаївщина, звільнили на Закарпатті. Таке враження, що воно усюди, ця система, та треба щось змінювати. І от що нам каже міністр Ляшко, що, значить, будуть вносити якийсь законопроект в парламент щодо реформи цих органів, експертних, зокрема, і основна мета – цифровізувати МСЕК, щоб мінімізувати корупційні ризики. Пані Оксано, ви бачили цей законопроект? Що там в ньому? Чи чули, чи внесли, чи не внесли?
Дивіться, історія про реформування МСЕК, вона не нова. І реально про це говорилося ще 2 роки тому, і піднімалося це питання дуже актуально про те, що потрібні зміни. Але ряд пропозицій, обговорень на комітеті не дійшли до якогось фінального завершення, причому навіть з самого міністерства пропонували реформувати МСЕК, і оскільки десь бачили те, що не все відбувається до кінця прозоро. Саме тому я хочу розуміти, як бачить це в першу чергу міністерство, як бачить це Ляшко, як бачить, це все одно буде робитися в співпраці з комітетом, але цифровізація, дивіться, я би не хотіла, щоб ми все замінювали цифровізацією, тому що доступ до тої ж цифровізації, до електронних систем теж в когось є. Тому тут треба подвійний такий прозорий, максимально прозорий механізм того, як буде надаватися інвалідність, кому і як в будь-який момент можна її перевірити методом там такого відбору. Тобто для того, щоб хтось не думав, що от все це відбудеться так і ніяких не буде перевірок.
Тому це мусить бути.
Пані Оксано, я розумію, що це не за вашим профілем тема та реформування цих МСЕК, це більше комітет з охорони здоров'я, а ви з комітету транспорту та інфраструктури, але все ж таки, коли це може бути, в принципі, от розглянуто, можливо, є якісь у вас приблизно, да, припущення або дані, тому що ми бачимо, що скандал набирає обертів. Кожного дня ми зараз бачимо ці викриття. Знову в нас ліжка з доларами, от ми щойно показували, да, ви бачили, для нових мемів, напевно. Да? Отже, ну, таке відчуття, що питання нагальне, треба його розв'язувати.
Ну, дивіться, питання нагальне стало ще 2 тижні тому, коли ми навіть між собою, як депутати, це обговорювали. І ми навіть говорили про те, що в цьому році треба питання реформування МСЕК, ну, дати новий механізм для українців. Окремо, ви знаєте, ми проголосували уже окремий законопроект, який стосується саме цифровізації і полегшення документів для військовослужбовців, які отримали при виконанні бойових завдань травми, які, власне, слідують інвалідності. І для них це спрощено. Тобто для військовослужбовців спрощено.
Тобто в них окремий МСЕК.
А тепер треба зробити для всіх загалом.
У військових як...
Я переконана, що більшість народних депутатів налаштовані зробити це цього року. Це означає, що в нас є засідання наступного тижня і фактично на листопад теж у нас є ряд засідань. І, в принципі, це не проблема, щоб ми вже проголосували щось в першому читанні.